Погожого, сонячного, втім дещо прохолодного ранку п'ятниці було гамірно на ганку Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та прилеглій до нього території, де в брендованих чорних футболках мурахами снували дітлахи, юнаки і дівчата різних вікових категорій. Більш статечно у подібній екіпіровці виглядали і вели себе дорослі. Як з'ясувалося, до від'їзду з рідного міста до Броварів на чемпіонат України з бойових єдиноборств «Комбат. Самозахист ІКО дві тисячі двадцять три» вирушала збірна Дніпропетровської області, один з головних фаворитів турніру, що красномовно свідчить про сталий і успішний розвиток цього виду спорту в регіоні, підтвердженням чому успішні виступи, здобутки і перемоги атлетів на представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах та змаганнях.
Все ребятки молодцы, все занимаются, все активные, все стремятся. Э, Заметно, сколько м, э, Днепропетровская область, наша федерация, сколько собрала спортсменов для м, поездки на чемпионат Украины. И э, я думаю, это результат наших, нашей работы, э, нашего внимания к нашим спортсменам. Поэтому э, удовольствие есть.
Це наша мета, найголовніше більше долучити до, до закладу спортсменів, щоб вони тренувались, становились міцніше, крепче, ну і здобували перемогу.
Після того, як керівники обласної федерації презентували та вручили усім членам збірної чергові комплекти форми та екіпірування, на початку імпровізованої стислої церемонії проводів вони представили гордість регіону, тріумфаторів крайнього чемпіонату Європи, двічі срібних призерів Валерія Кушнаренка і Максима Солдатенка. Ярослав Ткаченко виборов два золота і срібло. З відзнакою найвищого гатунку повернувся і титулований багаторазовий переможець світових і європейських турнірів, майстер спорту України міжнародного класу Павло Пєстов. Він відверто зізнався, що спокійно себе почуває перед стартом у Броварах.
Волнения нема никакого, есть полная уверенность, так как чемпионат Украины для меня это, как бы, можно сказать, просто какой-то опыт. Поэтому я уже в этом спорте давно, и волноваться мне нету смысла. Как бы я готов только на победу, и все.
Саме перемог на прийдешньому турнірі своїм підопічним почергово побажали президент Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат самозахист ІКО» Олександр Рудченко та його заступники Олег Сумароков і Олександр Цурпіков, щоб у такий спосіб наші атлети і надалі прославляли рідне місто і регіон.
Побажання тільки одне – це перемога, перемога, здобути славу для нашого міста, для нашої області і здобути перемогу во всіх боях. І показати, що козацькому роду нема переводу.
Від імені збірної керівникам і тренерам за постійну турботу та допомогу подякував майстер спорту України Євген Бучковський. На чемпіонат України він вирушив у статусі військовослужбовця і говорить, що все, чому навчився в секціях єдиноборств комбат, самозахист ІКО, наразі допомагає йому гідно захищати і боронити державу.
Спасибо нашим тренерам за то, что они отыграли очень важную роль в нашей жизни. Они помогали, настаивали. И в дальнейшем э, мы это все развиваем. Это физические все качества, это морально-волевые качества, это все работает. И это все мы мотивируем своих э, рядом побратимов, говорим, что можно лучше, можно делать. И двигаемся потихонечку, постепенно, не, не останавливаясь, только до перемоги.
Завершилося дійство шикуванням усіх з подальшим фотографуванням на згадку на загальну світлину збірної Дніпропетровської області з комбат-захисту ІКО зразка початку літа дві тисячі двадцять третього року.